Козенятка знайшли люди на прикордонні, привезли до мене. Я годувала молочком і шукала майбутніх господарів. Дуже було шкода козенятка, тому зв'язалися з лісництвом, і вони нам допомогли. Ми спокійні, бо передали в надійні руки.
Назвали його Віктор в честь перемоги. Вік йому приблизно 2-3 місяці, воно ще маленьке, ми його підгодовуємо молоком, але він вже починає від молока відмовлятися, йому треба травичка, тому будемо вже випускати його в більший вольєр. Дуже надіюсь, що він зможе адаптуватися, тому що у нас у вольєрі для напіввільного утримання диких тварин площа велика, є і трав'яна рослинність, листя різних деревних порід, і водойма є також. Умови наближені до природних. В шосткинських лісах зустрічаються і лосі, і козулі, навіть олень, кабани дикі, лисиці, зайці, собака єнотовидна. Лісівники Шосткинщини піклуються про диких тварин. Ми корма їм викладаємо, годівниці, солонці, бо сіль важлива для тварин.